Значить, маємо приклади в цьому номері, в яких треба використати властивості.
А. Ну, думав.
Тобто, але записувати окремо корні можна не записувати. Добути корні можна усно. Корінь третього степеня з 27 – це 3, з 64 – це 4. 3 на 4 – 12, та й все.
12.
Корінь четвертого степеня, так, 0,3 помножити на що?
Помножити на 5.
На 5, правильно. І це дорівнює
1,5.
1,5. Добре, третій приклад.
Це буде 3 помножити на 0,2.
Правильно, 3 на 0,2 буде
0,6.
0,6. Далі. Четвертий приклад степені. Нагадую, що треба основи робити великі, більше за клітинку роби їх. І тут можна вже степені скоротити з показником степеня корня. Тобто добути корінь степеня треба розділити. Показник степеня під корнем розділити на показник корня. Що то буде?
4, 4 в квадраті
4 в квадраті помножити.
на 3 в кубі.
Так, і це дорівнює.
16 помножити на 27. 432.
Так, це буде 432. П'ятий приклад знов містить степені, так що обережно добуваємо корні.
Просто буде 0,3
0,3 помножити
на 25.
на 5 в другому, тобто на 25. І це буде.
7,5.
Так, це буде 7,5. Шостий приклад містить і ділення, і множення, і степені. Добуваємо корні.
В чисельнику буде 63.
Тобто 3 в другому на 7, так, 9 на 7, а в знаменнику,
Так. В знаменнику 40.
так, тобто 5 на 8. Але не треба було перемножати. Треба завжди перевірити, чи не скорочується. Ну, тут, в принципі, нічого не скорочується, то ладно. Але все рівно не треба поспішати. Хай так буде, 63 сорокових. Добре, наступний номер. Перший приклад, корінь п'ятого степеня вийде з числа 32. І це буде скільки?
2.
2. Добре, другий приклад.
Це буде степені
Корінь шостого степеня з числа,
мільйона.
так, з мільйона. Це дорівнює.
10.
10, правильно. Третій приклад.
Це буде корінь третього степеня з 0,216
0,216 тисячних. І корінь третього степеня з цього числа
тисячних. 0,6.
о, 0,6. Так, четвертий приклад корні восьмого степеня зі степенів.
Це буде під одним коренем корінь восьмого степеня 3 в восьмому
Правильно, 3 в восьмому і 5
помножити на 5 в восьмому.
також в восьмому. І
Тут можна винести 3 помножити на 5.
добути корінь виходить
15.
15. П'ятий приклад.
Корінь п'ятого степеня з 96 на 729.
Так, з дробу. Що в цьому дробі можна зробити?
Скоротити
Скоротити. На скільки?
на 3.
На 3. Що це буде?
32 243.
О, 32 243. Добуваємо корінь п'ятого степеня.
Це буде 2 третіх.
2 третіх, правильно. Шостий приклад.
Ну, корінь третього степеня.
Так, корінь третього степеня. 5 в шостому степені.
Помножити на 7 мінус 6.
Ну, можна написати і так, 7 в степені мінус 6. А можна в знаменник було написати 7 в шостому. Ну, то таке. Можна і так. Але все рівно, коли ми запишемо результат, треба буде від'ємний показник прибрати.
Це буде 25 ділити на 49.
О, 25 49 буде. Сьомий приклад відрізняється від попередніх. Тут ми маємо вже під коренями додавання, віднімання, але вирази, ти бачиш, відрізняються тільки оцим знаком. І тому вони, якщо їх об'єднати, утворюють дві дужки, які повинні дещо нагадати.
Формула.
Яку формулу?
То буде 25 мінус 17.
Тобто це різниця квадратів. Тобто під корнем кубічним буде 5 квадратів мінус корінь 17 в квадраті, якщо розписати.
Ну, різні. А яка
Значить, маємо 25 мінус 17 під корнем кубічним. І це буде корінь третього степеня з чого?
Це буде корінь з третього степеня 8.
З 8. І це дорівнює 2.
2.
Ну, тут те саме, той самий принцип. Та як ця формула називається?
Різниця квадратів.
Різниця квадратів, правильно. Скільки буде 26 в квадраті?
676.
Правильно, 676. 676 мінус 51 під коренем четвертого степеня.
625.
Так, це буде корінь четвертого степеня з 625.
І це буде з 5. Це буде 5.
Не з 5, а 5. 5, так.
5.
Номер 72 – це завдання, в яких треба добути корінь з такого самого степеня. І тут треба згадати, що якщо корінь парного степеня, то це буде модуль.
То А.
Модуль.
Ну, А.
Модуль А. Але далі треба подивитись, яка там умова накладена на значення А. Там написано, що А більше рівне нуля. Тобто, якщо А більше рівне нуля, то модуль цього числа буде дорівнювати самому числу. І тому тут треба писати так. Тобто розкрити модуль ми маємо право, якщо врахувати оцю умову. І тому її треба дописувати в кінці цього прикладу. Так. Другий приклад – корінь шостого степеня з b в шостому степені.
Модуль Б.
Так само буде модуль b, а яка там умова на b накладена?
Менше рівне нуля.
То як відкрити модуль, якщо від'ємне значення?
Мінус Б.
Так, протилежне до b, якщо b менше рівне нуля. Тобто протилежне тут чітко треба знати, що мінус означає протилежне до b. Добре, третій приклад. Корінь п'ятого степеня з х в п'ятому степені. Що тут можна сказати?
Модуль Х.
Насправді ні. Ото спеціально введений третій приклад з непарним показником.
Ну, або просто Х.
Тут буде просто х, тому що під коренем непарного степеня може бути будь-яке число. Додатнє від'ємне. Четвертий приклад. Корінь третього степеня з 343 m в шостому, n в дев'ятому.
Це буде 7 М, М других, Н третіх.
В другому степені, n в третьому степені.
Ну, другому. Третьому.
Чому ми не пишемо тут модулі? Корінь непарного степеня.
В п'ятому прикладі ми маємо корінь парного степеня, тому те, що ми мусимо писати окремо до кожного до кожної змінної модуль.
Модуль
Якщо є числовий множник, то ти просто добуваєш корінь. Тут не треба модуль, так само, як з 343. 16, корінь четвертого степеня, яке число?
2.
2. А отут вже треба писати модуль. Х буде в якому степені, якщо добути корінь четвертого степені з восьмого степені?
2.
В другому степені. Y буде в якому степені?
Ніякому не в першому.
Не ніякому, а в першому. Потім z буде в якому степені?
В третьому.
В третьому степені. Кожний окремо множник під знаком модуля. Далі дивимося, яка там була дана умова. Там y більше рівне нуля, z менше рівне нуля. Правильно?
Так.
Чому? Як тоді робити з х? Про нього нічого не сказано.
Ну, його таки залишати.
Ні, справа в тому, що х тут написаний в квадраті, а будь-яке число в квадраті, який результат дає? Будь-яке число, якщо піднести до другого степеня, стає додатнім або нулем. Значить, виходить, якщо х до квадрату тут піднесений, то модуль його, то цей вираз завжди невід'ємний, він більше рівно нуля при будь-якому значенні х. І тому цю умову там, в прикладі не було дано, тому що вона сама, виходить, треба самому висновок цей зробити. І тому цей модуль ми просто прибираємо, тому що цей вираз невід'ємний. Тому що в квадраті. Зрозумів?
Так.
Добре. Тепер y більше рівно нуля за умовою самого прикладу. Тому модуль відкриваємо так, як є. Далі. І далі z в третьому степені, z від'ємне, менше рівне нуля. Якщо піднести до третього степеня, який воно буде знак мати?
Мінус Z.
І тоді виходить, що щоб знайти модуль, треба написати протилежний, тобто мінус z в третьому степені. От тепер треба трішечки спростити. Цей мінус можна винести перед двійкою аж х квадрат, y, z в третьому степені. От вже в вигляді стандартного одночлена записати, а в дужках дописати умову y більше рівне нуля, z менше рівне нуля. Так, оце ми з тобою розглянули деякі властивості, не всі. Ми ще будемо розглядати інші властивості на прикладах. Так що це ще не все.